Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на 142-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Третя заповідь Божа. Не призивай імені Господа Бога Твого надаремно». Ця свята заповідь навчає нас шанувати Боже ім'я, так як ми виявляємо свою шану в Господній молитві, говорячи: «Хай святиться ім'я Твоє». Для нас не повинно бути нічого важливішого за прославлення нашого Небесного Отця та Його святого імені. Для добрих дітей нічого немає важливішого за сповнення волі своїх батьків і нічого більше страшнішого від нещастя їх образити. Та й найважливішим для нас повинно бути прославлення імені нашого Господа Бога. Вибраний єврейський народ, щоб прославити Бога, промовив Ягве, що означає Господь Всемогутній, це ім'я Бога серед єврейського народу часів Старого Заповіту було в такій пошані, що вони не наважувалися його часто вимовляти і боялися образити Господа. Навіть у молитві та під час святого читання письма вони називали Бога словом Елогім, що означає «одвічний Бог». Дуже рідко і тільки в деяких молитвах вони насмілювалися називати ще й святе й недоступне ім'я, яким він називав себе самого, об'явившись Мойсеєві. І сказав Бог Мойсеєві: «Я той, що є». І сказав: «І так скажеш ізраїльським синам, що сущий послав мене до вас».
Задумаємося лише над тим, скільки разів ми переступаємо третю Божу заповідь, наражаючи себе на страшну небезпеку гніву і помсти, а радше справедливої Божої кари Господом, який сказав: «Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно». Хто-небудь може запитати, як ми порушуємо цю Божу заповідь? Ми порушуємо її різними способами, розповідаючи жарти про святих і навіть про самого Господа, вживаючи ім'я Господа в прокльонах, присягаючи або клянучись Богу у свідки у маловажливих справах чи навіть на неправду, не дотримуючись присяги чи обіцянки. Поміркуймо, зокрема, над такими прогрішеннями, як жарти про Бога, Його святих та вживання самого Божого імені в прокльонах. Є багато добрих і побожних людей, які люблять розповідати такі жарти, вживаючи, що у цьому немає нічого страшного, тільки заходять так далеко, що вживають ім'я Боже як предмет жарту. Запитаймо себе самі, як би ми почувалися, коли би хтось насміхався з нас чи наших слабостей і хиб. Напевно, нам не сподобалося б це. Ми обурилися б, коли б з нас хтось робив посміховище чи малював карикатури, хоч ми рівні між собою, та не дозволяємо, щоб хтось з нас насміхався. А тепер подумаймо, ми, жалюгідні сотворіння, осміюємо Творця, жартуємо і насміхаємося з святого і всемогутнього Бога, з Його святих угодників чи речей, Йому присвячених.
Ми ніщо, ми порох, ми залежимо від Господа Бога кожної хвилини нашого життя і не лише в теперішньому житті, але після смерті цілком залежні від Його безмежної доброти і милосердя. Однак думаємо, що можемо посміхатися, розвеселити інших людей. Нам приємно, коли наші друзі нам усміхаються, а Господь грізно дивиться на нас, як на нікчемних своїх дітей. Скажіть, будь ласка, чи кепкували б ми з людини, яка спрямувала на нас револьвер? Хто вона могла б знищити тільки наше тіло, заподіюючи нам смерть, і більше нічого? Чому тільки ми боїмося слабостей людських, а не боїмося всемогутнього Бога, який одним актом волі може не лише позбавити нас цього земного життя, але запровадити нашу душу у вогненну гієну? Адже саме тому і застерігає нас Господь Ісус Христос. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, а бійтеся більше того, хто може душу і тіло вам занепастити у гієні огненній. Іншим гріхом проти цієї заповіді є вживання імені Господа в прокльонах. Якщо ми когось проклинаємо, бажаємо йому зле, це є чимось ненависним. Прокльонами ми переступаємо найважливішу заповідь любові до нашого ближнього. Ми діти єдиного Бога, нашого Небесного Отця, як у родині повинні панувати любов і злагода, так і в серцях християнського люду повинні панувати братерська любов, мир, злагода. До цього закликає нас Господь. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного ви.
Святий апостол Петро нагадує нам: не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Святе Письмо навчає нас благословляти, а не проклинати. Бо як Господь може благословляти вас, коли ви проклинаєте ближнього, створеного на подобу Божу, адже заради нього Бог не пожалів свого Сина Єдинородного, пославши на страшні страждання і ганебну смерть на хресті. Тож вважаймо, дорогі у Христі, коли говоримо проклін на нашого ближнього, що ми часом не зашкодили собі не лише тут, у цьому житті, а передусім у вічності після смерті. Пам'ятаймо слова Спасителя. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого «рака», підпадає Верховному судові, а хто скаже «дурний», підпадає гієні огненній. Тому будьмо уважні, хвалімо Господа Бога, прославляємо Його ім'я святе і постановімо собі ніколи не проклинати, а тільки так поступаючи, зможемо осягнути вічне життя. Амінь. Молімося за наших ненависників, за навернення їх до правди і добра. І всі ці несправедливості переможе Господь, істина свята. Дякую вам, дякую отцю Миколаю Галитюку за такі мудрі уроки недільної школи для дорослих. Пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!